Слава Україні! Слава героям України! Слава нашим Збройним силам, які зараз кожної хвилини вже більше як 400 днів дозволяють нам жити, жити в Україні і працювати. Ми ж зобов'язані їм своїм здоров'ям і життям. Хто б там що не говорив, хто б там що не писав. І тому я вкотре наголошую не проходити осторонь і долучитися до зборів, до, власне, 53-ї бригади наших знайомих, або й навіть не наших знайомих, неважливо, долучайтеся до всіх можливих зборів, перевірених джерел, перевірених людей, до яких ви можете долучитися. Не жалійте, не жалійте тих гривень, які у вас є, тому що завтра їх може не то, що не стати, а не стати вас. І вони вам вже ті 10 гривень, 20 тисяч, 10 не допоможуть. Я розумію і не спонукаю всіх віддавати останнє, але все рівно якась та зайва гривня завжди є. Як би там не було. Значить, ну що ми? Почали оранку весняну зернових наших. За допомогою ловола, за допомогою Ніки вносимо карбамід. Зараз налаштовуємося, хочеться досягти кілограм по, до 150 на гектар, плюс-мінус приблизно. Перше засипали, получилось десь до 200, зараз убавили і, думаю, повинно бути те, що потрібно. Вітерець у нас дме, тому вибачайте, якщо що. Значить, карбамід нормальної якості, слава Богу, не кацапський. Ну, принаймні по документах. Принаймні по документах. А там уже, як наші горе-ділки можуть начудити, це вже ми не дізнаємося цього. Значить, що у нас тут виходить? Чого карбамід? Тому що поки ми там мучилися з кукурудзою, там поки здали, поки гроші отримали, у нас вже в наших там дилерів, які торгують добривами, іншим вже селітри не було. Тому було вирішено взяти карбамід. Все ж таки краще, ніж нічого, плюс плюсові температурки там будуть і об'єм внесення, то, думаю, буде не гірше, ніж селітрою. Можливо, дорожче, але і коли варіант або це, або нічого, вибираєш карбамід. Значить, показую вам наш прямий посів.
Минулорічний, минулосезонний, так би мовити. Це тут Ніка попрацювала на славу, тому що і строки посіву були дуже пізні, і умови посіву такі собі. Після збирання зразу ж прямий посів без обробітку. Хто пам'ятає, хто дивився відео, а ні, так нагадую, що тут був абсолютно прямий посів. Це круто і класно, і в такі моменти, коли навіть на паливі, якщо ти порахуєш мінус оці операції, то це величезна економія. Строки були пізні, пам'ятаєте, як ми з кукурудзою гралися, тому такі сходи не дуже. Відео буде достатньо довгим, але ємним, і покажу вам всі наші діляночки, я думаю, в цьому відео після різних попередників. Отака от дійсно оранка виходить. Ну, нічого страшного, вже не перший раз, воно все нормально. Тут просто ж бугри ями є, і сівалка нівелює, виправляє всі ці нерівності, так би мовити. А тут ось недалеко і є діляночка, де після соняшників. Це вже тут зроблено, вже підживлення зроблене. Земелька теж така м'якенька, все. Ну, тут і пшеничка була, звісно, більша, тому що сіялась раніше, то така картинка тут. Гору берем. Це таке. Ну, видно, що от така пробуксовка трошки є. Ось бачите, протектор не чіткий. Ну, тим не менш, взято. Отже, що тут буде, я навіть не уявляю. Це поле з ячмінем, теж дуже пізні строки посіву. Ну, зараз покажу поближче. Тут реальна оранка. Ну, але тим не менш, сівалка налаштована, ну 2 сантиметри, але чітко йде по глибині. Ну, максимум там, ну, 2,5 і то. Ще треба знайти. Але із-за того, що вегетативна маса невелика, ну прям дуже невелика, то після проходу такий страх, прям ну нереально, думаєш, все, це точно тут буде соняшник в цьому році. Ну, подивимося загалом.
Так. Ось така справа. Ось воно. Все, в принципі, є. Ну, є частинка, де там щось десь виривається, щось десь пригортається, але волога є і обіцяють чи на цю ніч дощ, чи завтра, ну щось таке. Дощик обіцяють, то буде діло. Тут у нас і бур'янці вже пішли, ще й тепла не було, а вже он диви, і лобода, і щось таке щариця може, ну щось червоне таке, чи сиренєве щось. Ну, не наче як лобода, а може щось інше. Вже лізе, вже пре. Пробували трошки ще вимілять, тоді дуже погано кірку оцю зриває, тому що земля до проходу ось така. Ось така і товщина, о, це сантиметра півтора приблизно. Ну, десь не менше, десь так, десь сантиметра півтора. І далі така, волога є, все. Ну і за цього і здається, що тут капець-капець, тому що ячмінець слабий, сходи слабенькі. І тому маємо таку картинку. Ну, тим не менш, експериментуємо і подивимося, що з цього вийде. Щас покажу цю дроч. Ох, ти дивись, ще он сосок. Йоп, прикинь. Сука.
Та ти ж сам куриш, блядь.
Да, це підарські оці тоненькі сигаретки. Бабські. Запікаю я той матюк. Диви, ось ще повел. Я і не бачу, де побіг. Короче, скільки ми там?
Два, отлично.
Два отличних мішка було. Вообще без питань. Все супер, все класно. Ось о, понеслася. Диви, блядь. Кирпич, кирпич, кусок металла спиляного. Ну, спил якийсь, короче, такий. В лоб оце, блядь, без захерачить. Запальничка ця грьобана. А ну попробуй, робить чи ні? Ну, викинули ж, наверное, вже не робить. Эти соски, блядь.
Ні.
А ну. Малпал якийсь, блядь. От Малпал написано, надо подивитися. Ну йоб вашу мать. 31 тисяча гривень за тонну, це перше. Друге, уже пішла якась мішанка от по добривах, а ну. Ось о, якесь щось кирпичина, якась друга, щось якесь ось о, чи камінь просто це може бути мелкий, да?
Та може.
Може бути все, що хочеш.
Домішка.
Для весу, короче, за 30 тисяч гривень. Ну ви там і гандони на заводах. Оце хто такою хернею займається, реально, от понимаете, гандони. Просто Така ціна на це грьобане удобрення, мені похеру, хай даже це наші фасують, не наші фасують. Якщо наші, то ган трижди. Ладно б ці, де воно там, таджики, туркменістанська типа.
Туркменістан. Типа да, мішки.
Ну, Туркменістани, хулі з них візьмеш, Туркменістан. Ну, якщо хахли оце, то ти що, хахли, а не українці. Ну ти що, прикалуєшся, що це за прикол оце? Що це за херня, блін? Щас ще загрузку, це вообще що ми по планах?
Засипай.
Ні, заспаємо і крайні на сьогодні, наверное, чи як? Чи ще будемо херачити?
Та ну як ти ночі будеш робити?
Ні, ну я ж кажу, що так, примерно, що по краю. Щас загрузку зробимо, щас подивимося, що там. Па, ти ж сюди піди. Это, подивись клапан, щоб закритий тільки був. Ох, і б***ь, зли вже грьобані. Такі гроші за таке удобрення, бля. Та йоп. О. Щас би це одною рукою ще виділуватися. А воно ж забиває, падло, блін. І не сипеться ніхера. Ти потім повний бак засипаєш, шукаєш, рукою риєшся, що ж воно не сипеться, що ж там попало. Ладно, там би ці, ну, спресоване добриво саме по собі, то таке вже. Ну, блін, де херак і кирпичина, херак і кирпичина. Та ну ви чо, блін, мочите чи що, блін, тварі? Скільки ж можна, блядь, такі ціни на те удобрення? Щоб я так этот, зерно, щоб я отак возив на грьобаний елеватор, гімна, блядь, накидать или это, як її, все, блядь, щебенки по 30 тисяч тонна. Сейчас подивимось, що там. Що, пойдет? І привезти отак, і робіть хліб оце з такого зерна вместе с этим. Вместе з щебенкою, з сигаретками. Ну, понятно, вони там на хлібзаводах таке саме запихають і їмо ми потім оце все. Ну, я маю на увазі про вхідний продукт оце. Щоб оце отаке я й привозив вам оце. І щоб ви його дорабатували потім і дивилися, що вам з ним робить, що вам з ним, блядь, не робить.
Ну теж мішанки.
Мішанка теж, да?
Да, ну не білий, бачиш.
Ну не біле, ну ось мусор як будто якийсь. Ну от воно як змітки грьобані, блядь. Що там? Листя, листя, да, та листя.
Листочок. Ну він запакований, він зав'язаний.
Ну да, мішок запаковане, все там пломби стоять даже. Так, вище надо, наверное, да?
Блять. А що на? Поки своє ставлення висловлював до цих індивідуумів, то як випадає клапан, як починає сипатися добриво, як рікою. Давай руками підставляй, добре, хоч ну, бігбег, що маленький, 600, і половинку десь вже відвантажили, плюс сівалка, що була, виходить, майже пуста, грубо кажучи. І то хорошо. І отож бігом-бігом, давай тудим-сюдим, довантажили той бак перший, ну що почали, так, і потім уже руками придержали і завантажили той. Зараз трошки хоч зібрати отак, а те розкину, щоб не згоріло, бо буде біда. Ну, відро, ясна справа, сівалкою сипати ніхто не буде, це вже вдома там підлить що-небудь, підживить. Капздець, оце, блін, чудеса. Ну що, це крайня у нас заправка на сьогодні. На цьому відео будемо і завершувати. Ми свою роботу ще ні. А відео вже так. Сподіваюся, що далі все буде по плану, ну не отак. Не збираючи карбамід на полі 50 на 50 землею. Сподіваюся, що все буде нормально. І о, так. От там буде врожай. І додамо врожайності нашим зерновим. Дякую за перегляд. Всі корисні посилання для допомоги армії в описі. До побачення.